Сьогодні спілкуюся з клієнтом, він хоче сонячну станцію на 50 кВт. І каже: маю дві будівлі. На одна є плоский дах, мембрана, а на другій є зі сендвіча. Схід-захід можна встановити, де би ти мені порадив, яку краще використати. Прорахуй мені ту і ту, що буде мені дешевше і цікавіше. Ну, я йому роблю прорахунок, і там, де мембрана, він більше хотів на тому даху, плоскому, і там, виходить, сонячна станція дорожча приблизно десь на 2 з хвостиком тисячі доларів. Це фактично 10%. І він мене дзвонить і питає, а чому така різниця в кріпленнях? От ви собі прикиньте. Це зараз маємо на 30 кВт зібрані система кріплення на баластах. Потрібно на одну панель фактично 80 кг баластів, коврики, метези, профілі, зробити такі трикутнички, щоб підняти кут. А там просто використовується безпрофільна система, ось такі блочочки, ти їх заклепочками прикріпив, в них положив панелі, через прижимчики закріпив. Там вартість на кріплень на одну панель 18 доларів, тут вартість кріплень порядка 50 доларів на одну панель. Далі. По роботі, звичайно, оце все рознести треба набагато більше зусиль по даху, щоб встановити, просверлити тут, зібрати, тут, ну, набагато більше зусиль, тому робота фактично на відсотків 30-40 буде дорожчою, коли ти вибираєш кріплення на баластах. Далі, якщо ти береш безпрофільну систему, там буквально вага на одну панель тих безпрофільної системи піде десь 3-4 кілограми максимум. Тут на одну панель, як я казав, 80 кілограмів. Тут вже потрібно по-любому кран визивати, за той кран потрібно, щоб хтось заплатив. Тобто, відповідно, це треба так само внести в кошторис. І так воно набігає. Ось, тому однозначно, якщо ви там плануєте собі встановити сонячну станцію і проектуєте зараз будівлю, краще, щоб у вас був би похилий дах, металопрофіль чи сендвіч. Ось, на ньому набагато дешевше встановлення сонячної станції. Майте на увазі.